Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас перший збір. От така невелика, але так. Ну, в принципі, будемо зривати. Так. Це зелена. Бо у нас вже й починається дощик, тому треба зібрати, щоб обов'язково беру тільки за хвостик, щоб не пом'яти ягоду, щоб вона не зіпсувалася. Ну, і от така, це ще зелена, це теж. Ой, щось не, не дуже легко відривається. Маленька така, от. Теж хороша. Так. Це ще хай буде. Це ще зелена. Це теж. Ну, цю можна. Деякій там залишилось ще один день, чи більше, чи менше. От ця вже лежить, ця повинна бути вже досить смачна. Вона вже тут, я її залишав, вона вже була остигла, я її залишив. Зараз ще пройдусь. З цієї сторони, здається, тут десь було. Так, от тепер будемо дивитись, яка тут. Ну от, така вона. Давайте спробуємо її. Ну, смачна, але трішечки кисленька. Чуть така є кислинка, але смачна. Так. От така.
Це ще хай буде. Цю зірвемо. От. І остання тут. От. Ще хай полежить. Ну. От такий у нас вийшов невеличкий збір. Ну, грам чотириста. Якраз встигли, починається дощ. Ось. Зайшло ось таке. Але ж нічого, от <laughs> полуничка. Дякую всім за перегляд, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.